Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, це мій канал про маркетинг, психологію, все, що мені цікаво. Думаю, буде цікаво і вам. Приєднуйтесь. Лайки, коментарі, підписочка. Вам не важко, а мені приємно. Тема в нас сьогодні – липкі підрядники. Що це таке і як не бути таким самим? Так от, брати на ізмор, як то кажуть, клієнта <clears throat> вже не в тренді. Це було на початку нульових, коли ще були ксерокси, факси, листування поштою і так далі. Зараз сила в діджиталі. Я думаю, всі це знають. Але є ще такі персонажі, сподіваюсь, ви не серед них, які продовжують себе досить дивно вести і потім питають, а чому в мене нема клієнтів? Чому вони від мене тікають? Чому вони не хочуть зі мною працювати? Що не так зі мною? Давайте розбиратися. І так, перше, що ви робите, коли починаєте, що ви транслюєте, коли починаєте по 100 разів на день наярювати своєму потенційному клієнту, ви демонструєте те, що у вас клієнтів нема взагалі або дуже мало. Тому ви постійно наярюєте потенційному клієнту. Друге, ви показуєте, що ви не сервісні та абсолютно безтактні. А є таке? Є. Тим паче, що зараз телефонувати також вже давно не в тренді. Ми в основному спілкуємося в месенджері, в месенджерах. Ну, або, може, самі олдскульні вже по електронці переписуємося. Далі. Ви показуєте, що ви душніла, і з вами вже не хочеться спілкуватися. Не те, що працювати, а просто спілкуватися. А що ж нам робити, щоб продавати свої послуги, чи бути фахівцем, який користується популярністю, як себе поводити і як мають приходити ці клієнти? Так от, на власному досвіді, на досвіді колег можу сказати, що найкращі клієнти приходять ті, які знайшли вас самі. Наприклад, з вашого Ютубу, або з вашого Тіктоку, або з вашого Інстаграму. Вони знайшли вас, подивилися вас, оцінили вашу експертність і звернулися до вас напряму. Друге, під час першого спілкування ви надали якісну і вичерпну консультацію. У людини не лишилося питань, скільки це коштує, як це відбувається, які терміни і так далі. І третій момент.
Коли вас радять інші клієнти, мені здається, що це взагалі топчик і найкращий варіант, коли один клієнт з вами працював, працював і потім порадив вас іншому. Оце з цих трьох каналів приходять найкращі клієнти. Чому я вирішила записати це відео? Бо в мене була ситуація, яка, скажімо, <laughs> неоднозначний такий осадок лишила по собі. Да? Я пишу бізнес-плани. Консалтингова діяльність в мене йде паралельно з бізнесом, з роботою, з життям. Це в мене є. Я це роблю, роблю з задоволенням, роблю давно. І періодично в мене з'являються нові, нові клієнти, для яких я пишу досить серйозні бізнес-плани. Тобто там на, скажімо так, на досить великі суми, да, грошей. Це і інвестиційні бізнес-плани, це і під дію зараз почало багато з'являтися, але там суми поменше. Ну, тим паче. І от задалася собі питаннячком, а чи не дешево я свою роботу роблю? Десь раз в рік я собі моніторю ринок і дивлюся, по чому ж ця послуга наразі. І от з трьох людей вибірки один мене просто дістав. Він почав мені дзвонити 2-3 рази на день. Він почав мені писати. Хоча я просто спитала, що людина, от ти пишеш бізнес-плани, по чому ти їх пишеш? Ринок такий-то, обсяг такий-то, має складатися з того-то, з того-то. І що ви думаєте? Він мені не сказав ні ціну, ні обсяг, ні час, за який він напише, але почав наярювати. Ну, бо я йому сказала, я подумаю. Ну так, чисто тактично. В кінечному моменті я його вже просто, м'яко кажучи, послала. Так от, не робіть так, будь ласка. Якщо ви продаєте якусь послугу, скажіть хоча б вилку ціни від до, терміни від до, навіть якщо вас моніторять. Якщо вас моніторять, значить ви присутні на ринку і ви щось собою, можливо, являєте, а можливо і ні. Так от, якщо будете поводити себе таким чином, то, мабуть, ніколи нічого не будете собою являти. Тобто це і про відкритість, і про сервісність, і про можливість надати корисну інформацію людині, яка до вас звернулася. А не питати, а скільки ви можете заплатити. Ну ви серйозно? Ну, мало, наприклад, чи багато. А багато це скільки? От така історія. Сподіваюсь, корисно було для вас. Лайки, коментарі вітаються і до нових зустрічей. Бувайте!